Бог явлений у природі та в Ісусі Христі. В посланні до римлян в першому розділі записано: «Тож Його невидиме від сотворіння світу через творіння стає зрозумілим, Його вічна сила і божественність». Божі творчі діяння – це наочна історія служіння. Сонце виконує призначену йому працю в служінні всій живій і неживій природі. Завдяки йому зростають і приносять благословенні плоди дерева. Завдяки йому виростає пишна рослинність для добра всього існуючого. Місяць має своє завдання. Нічної пори він дає світло нам на радість, і зірки простують небом, служачи для щастя людей. Ніхто з нас не спроможний повною мірою усвідомити призначення цих мовчазних спостерігачів, але всі вони виконують своє служіння. Глибокі води теж мають своє місце у великому Божому плані. Гори і скелі служать предметом для роздумів, містять уроки для дослідника. Усе в природі, найскромніші квіти і трава, що зеленим килимом укривають землю, звіщає про милість і любов Бога до нас. Його думки і справи настільки взаємопов'язані, що ми можемо прочитати в природі про велику любов Бога до грішного світу. Всесвіт – це один великий шедевр безмежної мудрості в незліченних різновидах його великих справ, які у своєму незрівнянному розмаїтті утворюють досконале ціле. Уважне дослідження дозволяє виявити незліченну безліч взаємопов'язаних проявів Божого задуму в природному світі. Простежуючи ці зв'язки в ланцюжку провидіння, ми прийдемо до більш тісного знайомства з великим центром. Ця істина заслуговує нашого ретельного вивчення. Ісус Христос – одна велика єдність. Він володіє властивостями, котрі приводять у гармонійне поєднання всі відмінності. І Він, неперевершений дар, був відданий нашому світові, щоб явити йому видимий образ розуму і характеру Бога, аби кожна розумна істота могла побачити Бога в об'явленні Його Сина.
Усе це Бог дав людській сім'ї. Чи вдивлялися ви у Божі творчі діла, усвідомлюючи, що вони приготовані Його рукою, аби служити щастю людської сім'ї? Дорогоцінна нагорода чекає тих, хто вірний у своєму служінні. Вони здобудуть дім в оселях, які Христос пішов приготувати для тих, хто любить Його і чекає Його з'явлення. Амінь, друзі. До зустрічі.